Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту номер 66. Задача на побудову. У коло вписано в чотирикутник ABCD, і на хорді АБ нам треба побудувати точку М таку, що кути АДМ і БЦМ будуть рівними. Давайте я почну з кола. Якесь таке невеличке зробимо. Центр не знаю, знадобиться мені чи ні. Так, А, Б, С і Д. Ну, таке щось кривеньке, щоб воно ані на трапецію не було схоже, ані на паралелограм. Просто якийсь довільний чотирикутник. Так, і що від нас хочуть? Від нас хочуть точку М. Таку, що оці кути рівні. Угу. Так, ну, яка перша ідея? Перша ідея — це провести щось паралельно. Наприклад, через точку С провести щось паралельно АД, а через точку Д провести пряму паралельну БЦ. Але виникає тут певна проблема. Да, дійсно, оці кути вони будуть рівними, але ніхто ж не гарантує, що ці прямі перетнуться саме на стороні АБ. І ось, будь ласка, у мене якраз така ситуація, що вони десь там на продовженні будуть перетинатися. Відповідно, ну, напевно, так просто не вийде. Давайте так. А давайте ми подивимось, що нам взагалі дає рівність оцих кутів. Ну, тобто, вважатимемо, що ми таку точку М побудували. Тобто, оце наш такий еталонний малюночок. Ну, давайте оці кути позначимо якимось альфа. Тобто ми знаємо, що вони рівні. Давайте подумаємо, як саме ми цю точку М можемо побудувати. Тобто нам потрібно подивитись, як між собою пов'язані інші кути. Давайте, якщо це, наприклад, бета позначити, оце гамма. Тоді зрозуміло, що сума альфа плюс бета плюс гамма у мене 180 градусів. Ну, бо це кути трикутника АДМ у даному випадку. Враховуючи, що чотирикутник ABCD вписаний, сума ось цих кутів у мене буде 180. Подивіться, альфа, бета вже є. Тоді ось цей шматочок, зрозуміло, що він буде гамма.
І так, він буде гамма. Чудово, що у нас є ще? Нам треба тепер якимось чином подивитись на що. Що у нас повиходило? Повиходило у нас, що ось цей кут гамма і ось цей кут гамма. Ну, не знаю, куди там вони спираються. Якщо ось такий чотирикутник розглядати, да, то цей гамма спирається на ось цю велику дугу, цей гамма на маленьку, тобто не буде він вписаний. Ну ладно, не прокатило. Нічого страшного, в принципі, тут немає. Що можна ще? Треба про цей кут щось дізнатися. Чи можемо ми щось дізнатися про цей кут? Ну, можна ще одну букву ввести, але начебто трьох має бути достатньо. Можна спробувати до трапеції добудувати, да? Так от подовжити за точку D. Отак от провести. Ну, така собі тут трапеція, звичайно, не дуже хороша. Тим не менш. Щось нам це дає? Ну, що цей кут у нас 180 мінус бета, да? Повністю. Але начебто і не допомагає нам це. Ну, добре. Давайте подивимось, можливо, якось ще на цю картинку, да? Якщо я ось цей, наприклад, кут прийму за фі. Ось цей я кут прийму за фі. Тоді ось цей у мене має бути 180 там мінус альфа плюс фі, да? Ну, тобто, давайте ми позначимо, що це там якийсь кут псі буде. Літери вже закінчуються, розумієте? Так, а тоді, оскільки ось цей, знову ж таки, чотирикутник у нас вписаний, то сума оцих кутів B і D у нас буде 180. Тобто на ось цей кут у мене буде приходити 180 мінус альфа і фі треба викинути. О, тобто якраз псі. Подивіться, яка чудова історія. Моя точка М володіє ось такою властивістю, що кут отут дорівнює куту отут, а кут отут дорівнює куту отут. Давайте ми з вами пригадаємо, що, можливо, тут якась набаченість має бути. От де у нас таке було? Щось схоже. Коли один кут у нас всерединці чотирикутника, а інший десь зовні. От мені чомусь згадується конструкція кут між дотичною та хордою. Подивіться, що тут у нас буде виходити. Коло. Якась, давайте, дотична. Так, і хорда.
А хорда. Ну, давайте тільки я її так прям не сильно перпендикуляром зроблю, а то надто вона на радіус схожа. Так, нехай А, Б, це, наприклад, С. Що ми тут можемо сказати? Що кут між хордою та дотичною дорівнює вписаному куту, що спирається на цю хорду. Спирається на цю хорду у нас ось цей кут, а кут між хордою та дотичною ось він. Подивіться, якщо уявити, що тут щось описано, отак, і причому АБ виступає дотичною, тоді кут ПСІ – це внутрішній кут, спирається на дугу СМ, а кут БМЦ, він також ПСІ, бо це кут між оцією хордою СМ і дотичною. І аналогічна історія навпаки з оцим кутом гамма. А тобто, що ми розуміємо? Для того, щоб нашу точку М побудувати, нам потрібно, давайте я тут, напевно, зроблю ще один робочий малюнок, скажімо так. Тобто, оце вище це міркування були. Так, от давайте я відкреслю. А тепер ми розуміємо, що точка М у нас це має бути перетин кола якогось. А, ні, воно зараз на паралелограм чомусь мені схоже. Давайте отак от зробимо. Ну, пострашніше було. А, Б, С, Д. І так, ми розуміємо. Давайте ми побудуємо коло. Побудуємо коло омега. Таке, що воно проходить через точки С і Д і дотикається до АБ. Чому ми це можемо зробити? І можемо ми це, до речі, зробити єдиним чином. Дивіться, а коло у нас є відповідна теорія, і в шкільному підручнику так само, що коло однозначно будується за трьома точками. Точки С і Д раз, два, і точка дотику, якась там точка Т. Да? Давайте тут скажемо, що Т – це точка дотику. Якраз третя точка. А через три точки, да, без проблем, я коло проведу. Так, ну давайте так, на око. Звичайно, так воно не дуже. Де тут серединний перпендикуляр? Ну, якось отак. А до цього Я не знаю, як воно тут майже горизонтально буде. Якось може. Так. Десь, коротше, отут цей центр. Може десь отут. Це так я більше зараз для себе, щоб розуміти. Може трішечки. О, отут він, да? Ну, чудово. Іншим кольором побудую, щоб ми їх якось відрізняли. Ось таким чином пройшло. Угу, чудово. Оце наше коло омега. А тепер давайте ми з вами тоді скажемо. Зверніть увагу, це точка Т. Оце були міркування. Це є якби от в цей бік шов. А тепер мені треба ось в цей. Тобто зараз мені треба довести, що відповідно ось такі кути вони будуть рівні. Ну, а тим самим ми доведемо, що точка Т це і є наша шукана точка М. І так, що ми кажемо? Кут. Тепер же починаємо розкручувати оцю історію. Кут між дотичною та хордою, внутрішній кут. І так, кут АТД дорівнює куту, виходить, ДСТ дорівнює альфа. Давайте якісь я тут буду інші літери вводити, щоб ми от сюди не дивились взагалі. Ось це альфа, ось це альфа. Чудово. І так само кут, ми розуміємо, БТЦ, ось цей, а дорівнює куту, який спирається на дугу ТЦ, це СДТ. Дорівнює нехай бета, це кут між дотичною та хордою. Це я на відповідну теорему просто ссилаюсь. Тобто, звичайно, що тут один кут між дотичною хордою, інший кут вписаний. І так. Чудово, це ми з вами зробили. Тепер давайте вводити якісь літерки, ну бо інакше ніяк тут не вийде. Тобто так само, тільки тепер зворотній бік розкручуємо. Тобто доводимо, що це єдина така можлива ситуація. Саме коли оця точка Т, ну або М, як вона потім виявиться, це точка дотику оцього нашого кола омега і сторони Б. І так, давайте ми скажемо, нехай кут, ну, давайте з цього почнемо. БАД у нас дорівнює гамма. Ну, нехай. Це гамма. Ну, тоді зрозуміло, що це також гамма, але, в принципі, цей кут, я думаю, нам і не знадобиться. І нам тоді треба що? Нам треба вийти на рівність оцих кутів, да? Давайте я їх якось отак от позначу.
Тоді кут АДТ це у нас 180 градусів мінус альфа плюс гамма. А чому це так? Подивіться, тому що у нас є трикутник АДТ, у якому два кути є, відповідно, третій це 180 мінус сума цих двох. Чудово. Окрім того, ми розуміємо, що сума оцих двох кутів це також 180. Так? Тобто ми кажемо, що А, Б, С, Д у нас вписаний. А звідси ми розуміємо, що кут А плюс кут С це 180 градусів. Ну, а таким чином ми розуміємо, що кут БЦТ це ж що виходить? Оце кут С, оце кут А. Тобто нам тут треба 180 і віднімаємо, виходить, що ось цей шматочок і ось цей шматочок. Альфа плюс гамма. З рівності цих кутів, да? Тобто ми розуміємо, що кут АДТ дорівнює куту БЦТ. Звідси ми розуміємо, що точка М, точка М співпадає з точкою Т, або Т це шукана точка М, давайте так сформулюємо. Т це шукана точка. Тобто, ось, будь ласка, нас просили її побудувати. Ми побудували. На що треба тут звернути увагу? На оцю конструкцію кутами. Тобто, коли у вас щось по одну сторону лежить, і ми з вами такі мотиви бачимо часто, по типу там, ну, от таких от ситуацій, коли у нас отак от кути рівні, ці заячі вушка або метелик, по-різному називають. Коли одна дуга, ну або одна сторона, в даному випадку, бо тут поки що кола немає, відповідно ніяких дуг також. А одна сторона у нас видна під однаковими кутами з точок, що лежать по одну сторону від цієї сторони. Отут ми розуміємо, що буде якась вписаність. А от у даному випадку, бачите, воно не те, що по одну сторону, воно взагалі дуже специфічно розташовано. Один кут він спирається, а інший він утворений цією стороною і чимось ще. І отут треба пригадати оцю конструкцію. Те, що ось таке ми бачили, де саме як кут вписаний, ось він, і як кут між дотичною та цією ж хордою. Тобто оця хорда, вона, по-перше, ось цей кут утворює, тому що цей кут на неї якби спирається. І ось цей кут вона утворює буквально, вона є однією із сторін цього кута.
Ну і далі це міркування, що нам відповідно треба. Тобто я тут почав з того, що мені хотілося б отримати. Прийшов до ось таких співвідношень. Ну, відповідно, розглянув добре. Тоді, як мені отримати такі співвідношення? Побудував коло, специфічно прописав, як саме воно будується, через які точки проходить, до чого дотикається, і вивів те, що у такому випадку ці кути мають бути рівними, а отже, точка Т – це є шукана точка М. Отже, задачу ми розв'язали.